Джерело святого Пантелеймона освятили у Летичеві на Богоявлення. Спочатку благодатний ранок зібрав громаду селища у місцевому храмі села Щедрова на богослужіння. Люди прийшли з вірою та надією відчути особливу силу таїнства хрещення Господнього.
Вітаю вас, браті і сестри, з великим двунадесятим Господнім святом, хрещення Господнє, Богоявлення святого, єдиного Бога о Троїці Пресвятій у трьох іпостасях, Бога Отця, Сина і Духа Святого, який у вигляді голуба спочивав, як ангел, як Йоанн Хреститель оповідав і говорив, і бачив я Духа Святого, який у вигляді голуба спочив, і голос із неба, який лунав, це Дух, це Син мій улюблений, якого я вподобав, слухайтеся Його.
По завершенні служби за традицією у храмі освятили воду, що у цей день набуває особливих властивостей. Кожен вірянин несе священну водичку додому, яка покликана оберігати родину від усього лихого.
Приходить ніби радість нова, <laughs> благодать на наступний цілий рік. Мама хворіла, чоловік хворів, напилися водички, мені здається, що їм набагато краще стало. Може, це віра найбільше допомагає і впевненість в тому, що воно має допомогти.
Душа відпочиває в церкві, і так як ми парафіяни української нашої церкви, ми раді вже цього року, що вже в нас є помісна церква.
Очищає себе і свою душу. Ну, свято — це дуже велике свято.
Цілюща, дуже цілюща, її треба пити цілий рік. Поставити, ну, поновляти, там ще ж свячать на стрітення, святять воду. І п'ють, і голову миють. І треба, вона дуже помічна.
Додаткового душевного піднесення саме цьогорічне водосвяття додало мешканцям Летичівської громади і завдяки освячуванню довгоочікуваного джерела святого Пантелеймона. Майже півстоліття місцеві жителі набирали воду для щоденних потреб у струмку. Розповідають, смачнішої та якіснішої годі шукати.
Я знаю чоловіка, він мені розповідав, що брав аналізи моршинську воду з крану, з цього джерела і ще яку, це ще якусь він казав, із криниці, там ще криниця біля п'ятиповерхівки. То він сказав, що саме більше в цій воді срібла, сама краща вода ця.
50 років живемо сюди наші дома і ходимо сюди.
Людей багато ходить.
І ми тільки от візьмемо з крана воду, з крана стільки осуги цієї повно, а ця немає. От. І ми не можемо зварити їжі без води цієї. От. І сьогодні от в 6 годин прийшла, взяла, от, і зварила, і все. І спасибі Богу, Господи, во ім'я Отця і Сина, що це таке є. Таке в нас це зробилося. От, і спасибі батюшки нашим, спасибі нашим Керівникам, вони допомогли цьому, і ще буде краще, я так думаю.
Цьогоріч представники місцевої влади та духовенства вирішили облагородити знану місцину і символічно на водосвяття освятили її, назвавши джерелом святого Пантелеймона.
Це місце, яке ми сьогодні облагородили, воно відзначилося ще людьми раніше, які приходили сюди у це місце здавня. І як багато людей, які приходили сюди, говорили, одні кажуть, я вже тут 20 років беру воду, я тут вже 40 років беру воду. Але доступ до цього джерела був дуже, дуже такий, скажімо, поганий. Але і крім того, що як на богоявлення вводиться нас в українській традиції, православній традиції, окунатися у водохрещенську купіль. І тому, звичайно, що потрібно було якось і поєднати, зробити добру справу і зробити заразом оцю купіль.
Це мені сьогодні приємно бути на цьому святому місці, яке ми сьогодні освятили джерело, це, де завжди наші прадіди брали воду, але сьогодні вони будуть брати цю святу воду. І так сталося історично, що ще сьогодні ми маємо нашу православну церкву України. Ви подивіться, скільки людей сьогодні до нас прийшло.
Розділити світлу мить прийшло чимало людей, кожен з надією на краще та вірою у серці.
Христос хрещається в річці Йордан. Приємно сьогодні бути на такій святковій події, у такий величний день Богоявлення зі всією Летичівською громадою, де сьогодні освятили оцю купель, оце місце, яке стає в нагоді, яке в подальшому для людей це буде своєрідна така духовна святиня. Люди тут будуть постійно приходити. Це вже є місце очищення, місце відпочинку, місце духовного збагачення.
Також облаштували на джерелі і місце для занурення у цілющу воду. Кажуть, тут воно особливе. Температура води завжди навіть у люті морози до 12 градусів. Перші сміливці випробували її на собі, занурившись у водохрещенську купіль.
Минулий рік пропустив, а так кожного року.
А для чого це вам? Навіщо ви?
Для здоров'я, перш за все.
Щоб душу очистити. Раджу всім.
Саме у ці величні дні над українським Йорданом Христос відкрив нам джерело сили і перемоги над злом. Саме у ці дні дарується нам перемога над сучасними нашими ворогами, над усім тим, що спричиняє нам болі і страждання і дає нам відчуття, що так далі жити не можна. Усі ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, каже нам апостол Павло. Хочеться вірити, що окропленням свяченої йорданської води Божа сила, Божа благодать і Боже просвічення пронизить нашу землю, наші серця, наше суспільство. Так, як вода обмиває усю земну кулю і дає нам усім життя.